Вітаю всіх на пасіці в Яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Всім вдало дозимувати. У нас сьогодні десяте грудня. На даний момент бджілки всі успішно зимують. Єдина проблема у нас поки це атака синичок. Атакують, коли вдома ганяємо їх трохи, коли немає, навіть сьогодні зайшов, геть в одній сім'ї бджілки літали, хоча у нас сьогодні мінус чотири. Це розтривожили синички. Оце єдина зараз у нас проблема. Я хочу відповісти на пару питань, які задавали. Саме перше було таке питання, це від початківців, чи потрібно зараз у грудні ставити канді. Бджоляр каже, я по, ну, неважливо, по якійсь причині пішли в зиму мало, з малом, з малою кількості корму. Чи потрібно ставити зараз? На мою думку, зараз не потрібно ставити канді. Якщо клуб склався, зібрався біля передньої стінки, і там хоча б є невеличкий вінець, хоча б там більше п'яти сантиметрів, хоча б з десять, бджілкам цього вистачить. Вистачить і не потрібно зараз ставити канді, бо, можливо, наші ці качелі плюс-мінус, плюс-мінус, і десь буде принос, і можна, може матка від, відновити яйцекладку. Але вже за цією сім'єю потрібно е, спостерігати. Якщо сім'я перейшла середину рамки, от тоді вже, ну я думаю, це десь буде кінець січня, начало лютого, я думаю. От тоді потрібно ставити канді. Чому? Тому що бджоли відчувають нестачу корма, починають хвилюватися, починають більше їсти і можуть бути е, е, опоноситися, переповнені їхні кишечники, може бути проблема. От тоді треба ставити вже десь, коли вони перейдуть за середину. Зараз не потрібно. Ну, це моя думка. Хто знає іначе. Слідуюче було питання, ну, скоріше це не питання, а подвох. Чи знаю я, як з одно, ну, щоб бджоли пішли в магазин. У мене є багато таких вуликів, які з магазинами. Вон там стоять, ось цей теж з магазином. сорок третій теж гніздо на десять дадан, а далі йдуть магазини. Знаєте, це, можливо, це до початківців це питання, але я це вже пройшов.
Я по-різному пробував, і сироп давав, і малометки розпечатував, і піднімав розплід, ну все, що там, все, що всі знають, то й робив. Тепер я цього не роблю, я зробив, у мене є невеличкий спосіб, який я ставлю зверху магазин, через десять хвилин магазин, бджоли переходять зразу в магазин. Є ролик на каналі, кому цікаво, а якщо дасть Бог доживе, я обов'язково це знімлю весною. І я замітив, у мене вже зараз більшість українська степова, з нею це, взагалі цих проблем нема. Навіть якщо вона поклав магазин, на по-любому піде. Майже дев'яносто дев'ять і дев'ять, що вона піде в магазин. Так що тут в мене цих проблем нема, щоб бджоли йшли в магазин. Колись я робив невеличкий для себе експеримент, ставив на таких, ну чуть-чуть, може десь отак, на таких полосочках, і бджоли до лютого, до лютого вони зимували. Потім в лютому я клав зверху рамку. На початківці ще канді я не, не знав, як робити. Так що, початківці, не переживайте, якщо у вас навіть така полоска, за сутки бджоли з'їдають, якщо клуб отак займає, от, отак займає клуб, вони з'їдають один міліметр. Оцього тут хай п'ять сантиметрів. Посчитайте, наскільки хватить, якщо вони один міліметр з'їдають. Слідуюче було таке про зберігання суші. Все я забрав, вона не герметично не закрита. Просто ця малометка стоїть там в мене у ящиках. І сказали, що це неправильно, це буде проблема. Находить сюди пилюка, потім бджоли заносять мед, мед з пилюкою. Це, це я не розумію, чи це я таке, чи це я, в мене просто не знаю навіть, що сказати. Якщо кладеш рамку в вулик, бджоли її так відполірують, що ніколи в житті бджола не поставить мед у пилюку, чи нектар, чи яйце не поставить у пилюку. Це де ви таке чули, хто це вам таке розказував, такі байки. Колись я читав такий даже противоройовий спосіб. Береш пусту рамку, закидаєш опілки, троть у рамку і кладеш у середину гнізда. Бджоли починають чистити і збивається такий ройовий стан. Я, звичайно, не пробував так, але таке, такий метод писалися в журналах. І слідуюче теж говорили мені, що ти такий пасічник, що зараз почнеться січень місяць і ти починаєш з канді. По-перше, я ніколи з канді не бігаю. Я, мені колись мій дід сказав, якщо сім'я, от зробив відводочок там в травні чи в началі літа, маточка облетілася, все сіє, і в неї був час червень, липень, серпень заготовити собі кормів, і вона по якійсь причині не принесла. От тоді ми починаємо цю сім'ю годувати. Оце велика помилка.
Дід казав, цю матку зразу дави і ту сім'ю приєднуй до тої, яка принесла. Тому що цього року у тебе одна сім'я не принесла, не забезпечила себе кормом, на другий рік у тебе буде дві-три, бо вона дасть неповноцінного трутня. І зараз у мене, на сім... якщо по якійсь причині зараз сім'я сипеться чи гине, чи що, я її не спасаю, бо це теж помилка. Бджоли – це найвища якість бджоли, яка може пере... зимостійкість. Це на першому місці має бути зимостійкість, тому що з нашими качелями плюс, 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 потім мінус п'ять, мінус вісім, ці вікна і хитає бджол. І тоді проблема у бджіл, які не пристосовані. Якісь починають яйцекладку, якісь поїдають більше кормом по якійсь причині. Так що зараз, на мою думку, це моя думка, не потрібно ніяких взагалі канді. Якщо сім'я, як казав мій дід, якщо вона не перезимувала, туди її дорога. Має бути на, на пасіці тільки фізіологічно сильні бджоли, які дадуть хорошого трутня, і з кожним роком е, генофонд на пасіці буде покращуватись. Так що кажуть ті, що танці з бубнами, я їх не роблю і думаю, і не буду, і не буду робити. Хоча є такі, і не можна судити тих пасічників, які бігають там з канді. Ми не знаємо причини, чому. Можливо, він захворів, може ще щось, не вспів там чи закормити, чи поставити, і потім прийшов, він знає, що там у нього проблеми. І він мусить спасати сім'ю, ставити. Звичайно, якщо це йде систематично, то це вже, звичайно, це, це не потрібно. Як кажуть, неправильні бджоли, якщо вони не можуть собі занести на зиму кормів. Хоча є різні системи, які, але це, що потрібно закормлювати десь, от, наприклад, як от з одним гніздовим корпусом. Ну, забрав весь з магазинів мед, а там пусто. Мусиш закормлювати або брати з других рамок, з других вуликів. Так що, хто звинувачує, що я бігаю з бубнами, я не бігаю. Ось так, і я навіть стараюся їх по можливості навіть і не відкривати. Вистачає турботи, що їх турбують синички. Мені рекомендували, так я й не попробував. Це був в Ямполі, щоб взяти шматок сала і перевішати, але мені кажеться, що тоді з, з усього села злетяться всі синички на то сало, а сало закінчиться і тоді ще гірше буде для бджіл. Я просто їх ганяю та й все, цих синичок.
Ось так, друзі. Так що, на мою думку, не потрібно зараз ставити ніяких ні ліпьошок, ні канді, взагалі нічого. Ось отак, як ви склали, навіть якщо ви по якійсь причині не утеплили, чи взагалі зараз не потрібно лізти, ну хоча б до, до січня місяця не потрібно лізти до бджоли. Хай вони собі спокійно, якщо, якщо перезимують, і слава Богу, якщо ні, то, як казав мій дід, туди їм дорога. Добре. Добре. Бажаю вам всім вдало дозимувати і щоб не було ніяких проблем, які вже освітлюються на Ютубі. Добре. До побачення і хай вам всім щастить.